Тетяна Прокоф'єва добро перемагає. У вишневому садочку на високому горбочку Стоїть хатка невеличка і маленьке зайченя в цій домівці прожива. Любить гратись та співати, Новий день всім звеселяти. Тато й мама його люблять, обіймають і голублять. Та в одну чудову днину у прекрасну годину, коли квіточки буяли, коло джмелики літали, в дім до них прийшла біда, лиска хитра й молода. Біля них тут походжає, і у вікна заглядає. Хто тут? Хто тут поживає і добра всім наживає? Буде це тепер мій дім, буду жити тепер в нім. Ох, лисице, ти хитрунка. Всім відома нам постунка, тільки хатка наша. Це. От тобі моє слівце. Тато заєць не злякався, швидко з силами зібрався. Він за поміч упадався та й привів своїх знайомих добрих песиків проворних. Гей, від зайців лиско, ти їх не чіпай. Злих ніхто не любить то шмерші тікай. Злякалася злодійка, від страху затремтіла, і в темний ліс побігла, що й сліду не лишила. Сім'я собі щасливо і далі тут жила, Добро і міцна дружба, все зло перемогла.